Став справжнім наразі бестселером серед наших читачів. Е, бачите, він от дійсно, що в форматі коміксу зроблений. І е, тут історія привида Києва. Для кожного українця це символ нашої боротьби.
Бібліотекарка Херсонської центральної бібліотеки для дітей Тетяна Коваленко знайомить дітей з виданнями, які увійшли до валізки з книжками.
Книжки, тому що дітки, які
Каже, тут є література різних жанрів на будь-який вік.
Ця валізка включає в себе двадцять дві книжки україномовні і безпосередньо приладдя для дитячого дозвілля, інтерактивні ігри, а також ось такого книжкового черв'ячка антистрес, антистрес, який допомагає дитині під час читання розслабитись, відволіктися. Також до цієї книжкової валізки увійшла ось така брошура. Це безпосередньо поради для батьків від психологині Світлани Ройс і психотерапевта Удо Бера, як допомогти своїй дитині подолати стрес, заспокоїтись, відволіктися.
Проєкт «Валізка з книжками» реалізується культурним інститутом Німеччини у співпраці з німецькою бібліотечною асоціацією та Українським інститутом книги. Заявки на участь у ньому подали близько чотирьох з половиною тисяч бібліотек, затвердили двісті п'ятдесят п'ять, з яких у Херсоні, розповідає Тетяна Коваленко. Книги із валізки діти можуть брати додому.
Щоб рівнесенько було.
Отак от.
Трохи рівніше. Все. О, отак. Все закріпляємо. Угу. Так, з другого боку точно так же.
Під час презентації проєкту відбувся майстер-клас з орігамі. Робили паперовий літак еф шістнадцять.
Я дуже люблю орігамі, і мені дуже сподобалася ця техніка, а також е, начебто поринаєш у цей світ і начебто і робиш щось гарне, і докладаєш якихось зусиль до перемоги, тому що цей маленький літачок – це все одно літачок моїх мрій.
Валізку з книжками презентували в одному з херсонських букшелтерів. Зараз їх у місті п'ятнадцять, розповідає координаторка проєкту «Букшелтер» Марина Чижова.
У нас планується близько тридцяти по місту, і також ми хочемо перейти на область, тому що приділяти увагу області також важливо.
Усі видання у херсонських букшелтерах україномовні, розповіла представниця організації Аеліта Горбунова. Олена Сомська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.